Всім, всім, всім нашим конкурсантам чарівні оплески. Я підходжу зараз, умова така. Я підходжу до пари номер 1, 2 і так далі. Модельєр, до мене підходьте, будь ласка. Поки я розмовляю з модельєром, модель дефілює. Ви повинні пройтися поміж людей, показатися. Як вас звати? Вікторія, модельєр Вікторія. Як називається ваша модель? Хто це, що це, що це за Варія?
Так і називається. Хто це, що це, що це за Варя?
Що це за Варіан модель називається, ваші оплески? Кучерявий Варіан! Дуже глямурна сумочка. Це від кого сумочка?
Не знаю.
Не знаю, дуже відоме.
Від П'єра Гузели.
Від П'єра на ваші оплески, це була пара номер 1. Будь ласка, наступна пара номер 2, ви дефілюйте, для вас зоряний час. Як вас звати, шановний модельєр? Марта. Як називається ваша модель?
Бо вікінги назавжди.
Вікінги назавжди, можна сказати, вікінги forever! А я думав, то що з нього в сім'ї сталося погане, розумієте, я не знаю, хтось комусь роги наставив, ні? То просто він вікінг! Правильно?
Він просто назавжди.
Він просто назавжди! І ваші оплески парі номер 2 і вікінг назавжди! Дуже супер, трішки ближче до мене підійдіть, будь ласка, щоб колонка не заводилась, ближче, ближче, ближче станьте до мене, так, отак, дуже гарно. Отож, ви дефілюйте, ваш зоряний час, будь ласка. Пара номер 3, оплесками, оплесками підтримуємо. Як вас звати, шановний модельєр? Надя! Надя, як називається ваша модель, отой хлоп, не знати в чому?
Новорічний циган.
Новорічний циган, людоньки! Отак виглядає новорічний циган, ваші оплески! Оплески наступній парі, це пара номер 3! Циган, циган, ти галстук загубив, ти ще піонер, схап, візьми галстука, бо тут дуже треба. Отож, наступна пара — це пара номер 4, ваші оплески! Пара номер 4, бурхливіше. Дефілюйте, дефілюйте модель, зоряний час для вас. Ми підходимо до нашого модельєра. Модельєра, як вас звати? Оля! Оля, як називається цей супермачо? Ви собі такі дефілюєте. Просто супер-пупер дефіле. Як називається?
Це дракон 2012.
Дракон 2012! Це символ 2012 року!
Просто неймовірно! Дракон, а ти вмієш полум'я пускати? Чи то треба чекати першої ночі? Зажигалку треба, ну ми потім поекспериментуємо, ваші оплески наступній парі. Наступна пара — це пара номер 5. Дефілюйте, будь ласка, зоряний час для моделі. І модельєр, підходьте до мене, як вас звати? І що це, як ця модель називається? Символ щастя, символ радості, це Арлекін, ваші оплески! Ой, молодець такий, ще раз, ще раз, бурхливіше, бурхливіше, наступна пара! Так, це пара номер 6. Дефілюйте, будь ласка, дефілюйте, ваш зоряний час настав. Шановний модельєр, як вас звати? Як вас звати? Оленька, Оленька, що це? Що це за пара? Бо дивіться, як він гарно дефілює далі, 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 по колу, по колу. Він дуже гопак танцює, розумієте? Щось козацьке чи ні?
Ні, це зимова сніжинка, носій кохання.
Це зимова сніжинка, носій кохання? Він носій кохання, людоньки, ви розумієте, він носить кохання. Ще оплески шостій парі, носій кохання. Ой, краса, краса незбагненна. Наступна пара, це пара номер 7, ваші оплески і дефіле ваше. Боже, що це, не знаю. Добре, вперед, поїхали. Модельєр, як вас звати?
Оля.
Оленька. Оля, як називається той парубок? Чи це, хто це, чи це не парубок, я не знаю. Як називається?
Чарівний Аполлончик.
Це чарівний Аполлончик, людоньки! Чарівний Аполлончик! Чарівніше, чарівніше, чарівніше Аполлончик, дефілюйте. Розкажіть щось ще про нього. Дивіться, він війшов в азарт. Він просто мріяв про такий образ все життя, правда? Чарівний Аполлончик, оплески йому! Йдемо до наступної пари, пари номер 8. Дефілюйте, будь ласка, дефілюйте, дефілюйте, оплесками підтримуємо восьму пару. Як вас звати, шановний модельєр?
Юля.
Юлінька, Юлінька, хто це, що це? І наша ото йому та сумочка, що він з нею робить?
Дольче Африка.
Це Дольче Африка! Дольче Африка, а сумочка що символізує?
Кохання.
А сумочка символізує кохання, або гадаю, що кохання в того хлопа він носить з собою, а він носить в сумочці. Правильно розумієте, восьма пара! Боже, яка краса, просто незбагненна, але направду оплески всім, всім, всім нашим конкурсантам бурхливіші, бурхливіші оплески. Щоб дівчата не були такі щасливі, що вони зробили з наших хлопців якихось варіатів. Ми зараз змусимо їх танцювати тепер з ними.